Всім привіт! Пам'ятаєте то відео, де Зеленський поїхав в Німеччину, зустрівся з Шольцом і вимагав в нього, що не платіть ви українським біженцям гроші, їм не треба грошей, платіть всі гроші нам, а ми вже розберемося, кому що, де, як платити. Ну так ось, нове пробите дно від Зеленського. Зараз він заявляє, що в Європі є триста мільярдів доларів російських заморожених доларів. І він заявляє, що Росія вже розбомбила Україну на вісімсот чи на вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. І ось він зараз вимагає від Європи, щоб йому дали цих триста мільярдів доларів, і він накупить зброї. І, ну, логіку, ви, ну, він не каже, що лишіть цих триста мільярдів, нам треба відбу-, відбудувати Україну, у нас стоїть промисловість, нам треба робочі місця, нам треба підтримка населення. Ні, ні, він каже, ми накупимо ще зброї і ще більше розхерячимо цю Україну. Зеленський думає лише про гроші, і він завжди думав лише про гроші.
Зараз є триста мільярдів доларів російських активів, заморожених російських активів. триста мільярдів доларів. Україну вони зруйнували за оцінками міжнародних інституцій. Зруйнували десь біля на сьогодні вісімсот, вісімсот мільярдів руйнацій в Україні. Заморожених активів російських триста мільярдів. Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти триста мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо триста мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші? Можна нам їх віддати?
Тепер питання до Зеленського. А як ти думаєш, чи довірить Європа тобі ці гроші? Думаєш, Європа не знає чи не пам'ятає яйця Резнікова по сімнадцять гривень? Чи думаєш, що Європа не бачить ту корупцію, яку ти очолив? Чи думаєш, що Європа не бачить тих голів МСЕКів по шість мільйонів доларів на ліжку? Можна чи не можна? Дайте мені. Можна. Не можна. Тобі, Володько, то точно не можна такі гроші довіряти. Ще би комусь би другому, то би Європа б дала би, якби це бачила, що ці гроші підуть куди треба, куди слід, а не в офшори.